31 серпня завершився ювілейний 20-й чемпіонат світу. Сумо він проходив в Японії місті Осака. Участь у змаганнях взяли 300 спортсменів з 30 країн світу. Друге місце виборола наша землячка Аліна Бойкова, заслужений майстер спорту. Сумо В принципі я всіх суперниць знаю. Всі суперниці сильні, Я настраялась на всіх Першу я боролася з… Соперником со стороны Японии, спортсменка, потом за выход в финал свингерка и в финале боролась спортсменка со стороны России. Ну я ехала на соревнования, конечно же, за лучшим результатом, за самым лучшим. Я думаю, что все спортсмены едут за медалькою, хорошо отбороться, настроиться. Мне все понравилось, нас приняли хорошо, красивый город. Ще чотири перемоги вже на юніорському кубку України зі спортивного та бойового самбо дали путівку двом учасникам на молодішний чемпіонат світу, який відбудеться у жовтні. Побіділ зайняв перше місце. В нелегкій боротьбі в якій були чотири схватки. Навіть скажу, що мабуть, було найшлоше в цьому сезоні. Як говорить тренер, что... Такие схватки, которые даются тяжелее, они намного дороже стоят, чем те, которые даются намного легче. Своим победам я полностью обязан Це тренеру Анатолию Николаевичу, своему отцу, который он всегда едет со мной в стерноне, громче всех кричит там болеет сюда. Кунденке Николаю Николаевичу, который помогает тоже поддерживает. В общем, без этих людей я себя в спорте вообще не вижу. Кубок проходив у сумах наприкінці серпня. За результатами змагань визначилися володарі 57 комплектів нагород серед 320 провідних самбістів 16 областей України. Золото, срібло та бронзу у своїх вагових категоріях отримали Юлія Гребеношко, Анна Сподаренко та Ярина Середа. Налаштовувалася з самого початку на перемогу, і тобто, коли вже була в фіналі і виграла, можливо так сказати, була вже готова до цього, дуже була цьому рада. Хоча перша зустріч давалася дуже важко, тому що вона була перша після літа, після відпочинку, після того, що ти довго не був на килимі. Поки розборолась, доки прийшла в себе. А в фіналі вже все було добре і все так, як треба. Зайняла друге місце, боролась, ну, перші дві зустрічі виграла. Дівчинки доволі такі сильні були, така, така натяжна боротьба була. В фіналі все-таки, у нас була призорка мира. Ну, в принципі, показала теж достойну боротьбу. Будемо на соревновані готуватися військові. Підтримка має бути обов'язково зі сторони. От коли тренер підтримує тебе, це вже там не знаю, дуже добре допомагає. Ще один секрет чернігівської команди, окрім підтримки рідних та друзів, це тренерський супчик. Ноу хау Анатолія Маркіна спрацьовує кожного разу. У нас самое главное это, это тренерский супчик. Вот у нас он реально <laughs> дают силы. Вот тренер нам всегда перед соревнованием варит супчик, мы набирали сил, и тогда мы очень круто выступаем. В кулинарии я тоже разбираюсь, <laughs> есть такое понятие. Я скажу так, это, ну, как бы у нас уже это традиция такая, что я говорю, если супчик не поешь, значит без медали будешь точно. Так что приходится и готовить, ну что делать. Наступних високих результатів чекатимемо вже за місяць, 12 жовтня, з молодіжного чемпіонату світу в Латвії.